2 роки тому, 24 лютого 22 року, я, як і всі кияни, прокинувся від вибухів за вікном. Мої вікна дивляться в сторону Ворзеля, Ірпіня і Бучі. І довгий час я не міг зрозуміти і повірити, що почалася та сама велика війна. Думаючи про цю дату, в мене дві дати якось злилися в одну. 23 лютого і 24 лютого. Чому? Ну, всі знають, хто так чи інакше жив в Радянському Союзі, що 23 лютого вважалося днем радянської армії. І тільки потім, вивчаючи історію, я дізнався, що те, що нам подавали як першу перемогу загонів матросів, солдат і робочих, які вийшли на зустріч німецькій армії, яка йшла на Петербург, столицю Російської імперії, в цю дату визначалася їх перша перемога. Вивчаючи історію, виявилося зовсім інше. Німецькі кадрові частини вщент розбили оцих бандитів, які були неорганізовані. А їх керівник, пан Дубенко, втік на Волгу, в Самару, де його потім довго шукали. Вся радянська історія – це історія придумана з нуля. І там, де була ганьба, там, де була поразка, радянські історики визначали як дату якоїсь там перемоги. 24 лютого повинен бути Міжнародний день військових злочинів режиму Путіна. Я би навіть так сказав, оці 2 дні ми повинні мати дату. З одного боку, це дата ганьби радянської, червоної, російської армії. Вони досі цей день святкують як свято, не розуміючи, що вони святкують. А 24-го це повинен бути день, який ми відмічаємо, який буде присвячений злочинам російської воєнщини. Тому що те, що вони потім робили в Бучі, те, що вони робили в Маріуполі, і взагалі на будь-якій окупованій території, це і є військовий злочин, який залишиться в історії як ще одна ганьба цієї російської воєнщини. Але мені особисто не хочеться пам'ятати ці дати і взагалі про них забути. Тому, якщо я побачу десь в Фейсбуці або десь якесь поздоровлення стосовно свята чоловіків, свято військових 23 лютого, це повний бан. Дату, яку я хотів би відмічати, це повинна бути дата нашої перемоги. І я розумію, що, мабуть, нам треба її буде чекати не один рік і не два, а значно більше. Але я впевнений, що прийде час, коли ми будемо знати цю дату і будемо потім відмічати цю дату, згадуючи всіх, хто загинув, всіх, хто віддав своє життя, і всіх, хто долучився до того, щоб ми перемогли. І ми точно переможемо.